Сьогодні сімнадцятого жовтня. Я тут трохи кропив їх щавеловою кислотою. Позавчора в суботу ми були з Стьопою, тут робили порядок, я тут все копав. Ось такі площадки поробив, би то рівно було, то все намучив трохи. Так наші бджоли тут гасають. Я їх покропив, тому вони такі блатні. Тут маю в тому ряді п'ять штук. Ото той відводок я привіз, той перший, а то другий відводок, що мені це не подобав. І тут має один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість штук. Я там той витягнув так вперед, бо там мішало мені. Погано робити з ним було. Ще би один висунути, але то вже таке. Там вроді нормально. Сьогодні жара десь двадцять по двадцять градусів. Наша хата, там машину я поставив, там Ігоркова машина. А то Ігорко воре. Ну, очевидно буде, бо слабо дуже. Сонце світить.